Майже 9 тисяч дітей на Рівненщині у минулому навчальному році відвідували школи у другу зміну. Загалом в області 91 заклад працював у двозмінному режимі. У новому ж навчальному році ситуація дещо покращиться, переконаний начальник обласного управління освіти Григорій Таргонський. Це стане можливим завдяки використанню прилеглих до шкіл приміщень.
З 1 вересня 2013 року повністю перейдуть на однозмінне навчання 93 класи у 38 навчальних закладах. Найбільша кількість закладів, що перейдуть на однозмінне навчання, це Рівненський район 13, Сарненський район 7. В результаті переведення всіх шести загальноосвітніх навчальних закладів освіти на однозмінне навчання повністю знялася проблема двозмінності у Дубровицькому, Корецькому районах та місті Дубно.
До нового навчального року в усіх загальноосвітніх закладах області провели поточні ремонти. Як розповідає Григорій Таргонський, на зміцнення матеріальної бази шкіл з місцевих бюджетів було передбачено понад 30 мільйонів гривень. За ці кошти у школах відремонтували дахи, харчоблоки, спортивні зали, облаштували внутрішні туалети, а також забезпечили класи необхідним інвентарем. У новому навчальному році голова Рівненської облдержадміністрації акцентував увагу освітян на тому, аби парти для шкіл замовляли у підприємств області.
У нас є всі можливості. Є в нас сьогодні Костопольський ДБК, який випускає плиту, а наші професійні заклади можуть своїми силами ці парти зробити. Значить, там моє доручення, я прошу, де зроблено, де не зроблено, також зробити аналіз.
Крім того, учням Рівненщини стане комфортніше діставатися до шкіл. Область отримала 35 шкільних автобусів. Ключі від них освітянам районів вручив голова облдержадміністрації.
Це наш спокій, це спокій батьків. Діти доїжджають з 1 по 11 клас. І малих дітей потрібно забрати в селі, спокійно довести до школи в будь-яку пору року. І взимку, коли заметіль, і коли дощ, і коли сонце, і в будь-яку пору. До школи довезли, батьки спокійні, вчителі спокійні, бо всі діти приїхали. Від школи так само дітей забрали.
Загалом же на Рівненщині підвозять дітей до шкіл 183 автобуси. Однак, як стверджує головний освітянин області, їх треба ще 80. Григорій Таргонський переконує, до 2015 року усі сільські школи таким транспортом будуть забезпечені.
В цьому році планується додаткове надходження ще двох автобусів. Всього у нас має бути в цьому році 37. Сарненський і Володимирецький райони отримали по 4 шкільних автобуси, Млинівський – 3 шкільних автобуси. Ну, в деяких районах по 2, по одному.
При підготовці до нового навчального року потурбуються і про дітей з малозабезпечених сімей. Таких в області нараховується майже 300. Профільний заступник голови облдержадміністрації переконаний, підготувати своїх дітей належним чином до 1 вересня такі сім'ї не зможуть. Тому тут мають допомогти місцеві керівники, вважає Олексій Губанов.
Підключитися всім і районам, і містам, і відповідним службам зібрати ці кошти і придбати весь портфель і все начиння для нього для цих дітей. Розділити це там між всіма структурами, включаючи облдержадміністрацію, раду, прокуратуру, СБУ, МВД, управління міндоходів, МЧС, митницю. Тобто 10, скажімо, таких от портфелів на кожну структуру – це абсолютно, ну, нормальна цифра.
Тетяна Климчук, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».